Вітаю, друзі, на нашому каналі Immigrant UA. Всі, хто не підписався, підпишіться. Всі, хто не коментує, коментуйте. Всі, хто не ставив вподобайки, ставте вподобайки. І буде нам щастя. Ну, скажімо так, я вас вітаю з американського континенту, <laughs> якщо хтось перший на наш канал зайшов. Зараз моє знаходження, я знаходжуся в штаті Мен. Направляюся я з NEW BRUNSWICK до Вірджинії їду. Ну, в принципі, в мене стандартно, якби не дуже в мене там щось міняється, тобто одна та сама дорога. Потім вона може в мене піти або в сторону Торонто, а може додому назад повернутися в NEW BRUNSWICK. Коротше, тим не менше їдемо. Дуже хочу вам сказати, мене дуже радує то, що зараз тут є така сітка заправок, на якій я заправляюся, це є Фленджей, ну або там Пілот він ще називається. Там в них зараз ідуть акції цілий час для професійних truckdriver ів, типу для професійних водіїв є завжди безкоштовні напитки. Тобто я можу взяти собі енергетика безкоштовно, можу взяти якусь водичку мінеральну або там, скажімо, солодку. Ну, це зрозуміло в одну баночку, але тим паче або каву можу собі взяти. Це дуже приємно, тому що ці акції цілий час ідуть, ну і відповідно. Потім ще хотів би сказати так само, <clears throat> додати, що от чого немає в Європі, всі так про Європу дуже розказують, а я вам скажу отут, власне, заправки, які я получаю свій бонус на тій заправці. Я тут получаю бонус того, що я після кожного танкування трака, мені на карточку падають поінти, ну, типу бали, коротше, бали падають, але ті бали можна трансформувати в кеш, тобто в гроші, в долари. Власне, ну, якщо там візьмемо, в мене є дві карточки, одна я маю для Канади, друга я маю для USA, тобто для американських, канадських доларів я можу використовувати. Тобто, ну, скажімо так, коротко, я можу робити як само покупки за ці, потім я збираю там поінти, бали. Я можу так само взяти собі, ну, не знаю, там, наприклад, щось придбати, так само можу собі зарезервувати місце на парковці, заплативши цими, можу безкоштовно сходити в душ, <clears throat> помитися. <clears throat> Тобто багато є таких привілегій, які дає от, власне, це от система збирання цих всяких балів. Повірте, тим я не брезгую ні каплі. Тобто я завжди сижу в темі того, що дивлюся цілий час, які там ідуть акції, якісь там Якісь проходять там, я не знаю. Ну, все, що, коротше, на халяву, я все то беру, повірте, не стидаюсь ні каплі. Тому що, в принципі, ну, чому не використовувати, якщо є можливість кожної неділі. Ну, там, знаєте, як це виходить, наприклад, там з якимись напитками чи з якимись там печеннями безкоштовними, чи ще щось. Все є такі певні дні, які вони там описують. Тобто в мобільному відкриваєш додатку, бачиш там, що написано, коли воно функціонує, і обираєш, що би ти хотів, якою пропозицією скористатися. Підтверджуєш, і коли ти приходиш розраховуватися, ти просто даєш карточку свою, вона її зчитує, воно тобі б'є по нулям, і ти получаєш це безкоштовно, що дуже, в принципі, круто. Деколи проводяться такі акції так само на заправках. В нас там, наприклад, в NEW BRUNSWICK, Ірвінг, ну, буває, що, наприклад, там якісь кава з якимось печивом безкоштовно теж для професійних truckdriver ів. Ну, така є така штука, така тема. Що, в принципі, ви <laughs> спитаєтеся, як визначити, чи професійний, чи не професійний, ви показуєте свою карту, на якою ви танкуєтеся. Вона просто тут для водіїв, які заправляють траки, вона інакша, ніж така. Тобто це така корпоративна карта, на якій ви там танкуєте. Ну, в принципі, отак. Так виходить, ну, такий, знаєте, короткий вступ про те, що в мене відбувається. Але зараз я про це відео хотів взагалі зняти зовсім про інакше і, в принципі, поговорити, тому що, вертаючись до питання опять Ірвінгу, людина була написала пост там в нашій групі. Він, до речі, написав повністю своє бачення, і він там все правду написав, там нічого він там не прибільшив, не відменшив, коротше, а просто він написав своє бачення на рахунок роботи, власне, в компанії Ірвінг. Я так розумію, що він працював, скоріше всього, Ірвінг Вудланд, тому що там різні дивізіони в них є там так само Самбері, Мідланд, тобто різні. Я так розумію, що він, скоріше всього, працював Ірвінг Вудланд, якщо я не помиляюся. Ну, якщо я помиляюся, він може мене підкоректувати. Дивіться, друзі, ситуація така наступна. Якщо ви візьмете, подивитеся мої там попередні відео, у мене дуже багато відео з Канади, з самого початку нашої еміграції. В принципі, я показую там всю роботу, я не скриваю, я розказую, скільки, я нічого не приховую, я розказував, скільки я заробляю, скільки за годину платять. До речі, на той час, коли от він зараз людина написала, я навіть, в принципі, не дуже так в курсі був, скільки там до кінця хто скільки заробляє зараз. Ну, я ще стартував, ще взагалі було $19. Тобто ви розумієте, наскільки за той час вже навіть зарплата там піднялася. Але тим не менше, я не про це хочу сказати. Я хочу сказати одне, друзі.
Коли я розказував про Ірвінг, ви просто повинні дуже добре розуміти. Ірвінг для мене була компанія, через яку я планував іммігрувати. Розумієте, я, в принципі, не знав цієї компанії, я не знав цієї роботи. До того часу я ніколи не працював там в лісах, в лісі, щоб там десь вивозити якусь деревинину чи ще щось. Тобто в мене не було такого experience у. Але, в принципі, я плюс-мінус, я розумів, що робота буде не з легкою. Взагалі, люба робота, яка йде там позмінно чи ще щось, вона є надзвичайно тяжка, тому що, в принципі, дуже тяжко перестроювати себе, коли ви там працюєте там неділю в день, неділю в ніч. Якщо ви молода людина, це є одна справа. Тобто, коли ви там маєте там не дуже великий ще пробіг свого життєвого часу, то вам ще так більш-менш. Ну, коли ви, відповідно, чим ви старше стаєте, вам все то тяжкіше можуть ночі даватися, ще щось. Це надзвичайно дійсно тяжко, розумієте? По наступне. Робота в лісі. Ви повинні розуміти, робота в лісі ніколи не була. Тобто я розказую зараз такі, знаєте, самі примітивні речі, які, в принципі, ну, які і Ірвінг озвучує, тобто без жодних там таких яких-то скривання вони говорять. Тобто вони просто це не розказують, не кажуть там, що ой, це дійсно тяжко, вони просто розказують так, в двох словах. А я вам розказую з того варіанту, що воно все таки є, розумієте? Людина описала, дійсно, воно так є, але це не є такою, знаєте, конкретною перешкодою, щоб, якщо ви хочете мігрувати, щоб там, скажімо, провести там час, відпрацювати, отримати свій там цей там піар і піти собі далі працювати на любу компанію. Да, я можу з вами точно вам сказати, що зараз моя робота, яку я виконую, от навіть я їжджучи по хайвеях, вона є набагато легшою, то однозначно. Вона більш спокійніша, розміреніша, мені більше кайфово, от, власне, така робота. Багато хто, звичайно, можливо, і не любить таку роботу, можливо, щоб вони хотіли працювати вдома чи ще щось, але тим не менше, розумієте? Получається, в тій ситуації ви повинні просто розуміти, що я йшов на ту компанію працювати, я не знаю, як в мене там буде складатися доля, чи я там буду лишатися, чи я не буду там лишатися, але тим паче я хотів просто отримати свої документи, і я, ну, в якомусь випадку я терпів там багато чого, розумієте, ще щось. Ну, знаєте, ну прям, щоб там сказати, що це така трагедія велика, ну я би не сказав, розумієте. Казати, що там медом все намазано, я теж би не сказав. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. На рахунок, от теж людина каже, що на рахунок оцих там машини поломані чи ще щось, да, там є такі, звичайно, там є. Але зарашньому, наприклад, коли я прийшов працювати, я ще працював був на, ну, попадалися мені такі взагалі, там на таких корчах їздив одного контрактора, що, повірте, там навіть сідушка пневматично не піднімалася, я там сидів, як знаєте, ну, тобто це <clears throat> без Без сліз на це не взглянеш. Ну, не повезло мені так. Але зараз дивлюся, в основному зараз там вже парки помінялися, там все-таки нові машини люди беруть. Тобто, я би не сказав, що там техніка якась є відстала чи ще щось. Тобто, і я бачу, що вони, ну, в них трохи там стратегія своя помінялася. Хто буде туди йти працювати, я не буду за це говорити, тому що я не до кінця знаю і не хочу просто вводити якусь таку, знаєте, дезінформацію на рахунок того, що от, власне, я там сказав, а там взагалі-то все по-інакшому. Тому я хочу просто сказати, якщо ви хочете просто іммігрувати, а можливо вам сподобається і ви лишитеся, тому що багато людей лишаються працювати далі, там беруть траки. Ну, тобто, ви знаєте, я ж кажу, скільки людей, стільки думок, стільки емоцій. Комусь ця робота заходить, комусь вона не заходить. Тобто, опять же, ну, але не можна так. Я просто хочу сказати, що не треба завжди так, знаєте, ну, типу, якби кардинально. Тому що я ще раз говорю, комусь може ця робота навіть дуже сподобатися. На рахунок того, що ви, типу, якби приходите, типу, робота, сон робота, да, я погоджуюся так само. Це є теж правда. Тому що 12-13 годин, деколи 14 годин приходиться працювати там, але, опять же, ці години вам оплачують. Тобто, ну, я не знаю, знаєте, я просто, люди приїжджають зараз з Європи, я не орієнтуюся, я вже давним-давно не працюю в Європі, багато років, я не орієнтуюся, які зараз там розцінки, ціни, скільки коштує, ну, наприклад, там, до речі, можете мені написати, що, наприклад, тут мені, коли я там ще працював в Європі там 2015-16 рік, от мені вистачало там, ну, я так вам скажу, там на каденцію 6 неділь, коли я виїжджав на каденцію, да, я працював з Польщі, ну, мені хватало десь в районі 300 євро, тобто на 6 неділь продуктів закупити. Можете зараз сказати, якщо хтось комусь захочеться прокоментувати, напишіть мені, до речі, буде цікаво, скільки вам зараз, давайте візьмемо на 6 неділь, на каденцію, там, скільки вам потрібно тепер в рейсі грошей, наскільки подорожало чи подешевіло. Тому я і не можу орієнтуватися, я не хочу навіть говорити там, казати, що ні-ні-ні, ви знаєте, все це фігня, там в Європі не так, коротше, там все по-інакшому. Ну, я не знаю, тому я буду говорити за цей континент. Дивіться, на рахунок зарплат, розумієте? Багато хто чомусь такий, знаєте, от, ну, має таку ілюзію чомусь, що тут повинні бути капітальні якісь гроші супер-пупер, розумієте? Що тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже так, ну, типу, величезні-величезні зарплати. Ну, і це, коли люди приїжджають, вони просто розстроюються, тому що коли ти сідаєш і починаєш це все оплачувати, всі свої біли, там, зйомну хату, ще щось, ще щось, ще щось, ви приходите до того, що просто у вас мало дуже грошей лишається. Я теж погоджуюся тут з людиною, тому що так є. Але я не погоджуюся з одним, з тим, що от 60 годин більше не варто працювати, тому що ви будете більше платити. Да, ви платити, то ви більше будете.
Але ви не забувайте одне, що в Канаді прогресуючий податок, тобто більше забирають, але так само і повернення йде з цих грошей більше, коли перераховують гроші. Тобто, ну, я скажу так от, щоб не бути багатослівним таким, за рік проживання в Канаді ви не зможете до кінця скласти всі плюси. Канада, вона є країною дуже такою, знаєте, ну, помалу, малого такого покрокового вашого розвитку. Тому ви не зможете все охопити ні за рік, навіть не за 2 роки ви не зможете все охопити. Розумієте? Тобто повинно більше часу проходити, щоб ви починали розуміти, де ви можете гроші, ну, як би сказати правильно, там, що де у вас буде прибуток більше, де у вас буде відбуток, розумієте? Це все повинно у вас іти, ну, тобто це треба час, щоб на це все. Тому зразу говорити, що я, наприклад, завжди, коли я на Ірвінгу працював, я старався працювати і більше 70 годин, тобто я складав гроші на будинок, тобто, ну, у нас були певні плани, які я фігачив по повній програмі, тобто я не дивився і наоборот, я завжди просився, щоб мені давали роботу, тобто я, ну, це моя, опять же, історія, розумієте, я ж не буду кожному там доказувати, що, власне, треба так робити, як я робив. Ну, я так робив, мене так влаштовувало, мені було так нормально, розумієте? Але початок в мене теж був надзвичайно тяжкий, я про це буду говорити завжди. Я теж попав в таку трохи нехорошу ситуацію, і це завдяки нашим людям, розумієте, теж там, ну, я ще раз говорю, але це, знаєте, чи воно мене там зробило якимсь гіршою людиною? Ні. Ну, я і так багато знав про наших, не дуже, знаєте, я ніколи нашим дуже, ну, не в тому, що я ж так само є українець, і там українці мене оточують, з якими там ти працюєш, і ще щось. Ти ж не можеш говорити, що кожен українець є поганий. Просто є люди, українці, не завжди до кінця, як я, ну, не до кінця такі, знаєте, правильні. От людина пише, що овнера українці, типу, ну, поставали великими бізнесменами. Я з ним погоджуюся. Тому що вони трохи, знаєте, коли в них трохи зразу планка задирається, вони чомусь рахують, що це, що вони щось таке виконують надзвичайне, розумієте? Тільки всі забувають, що, в принципі, ну, наскільки я знаю, і, ну, в Ірвінгі, коли ти там стаєш овнером, там дуже Ірвінг багато забирає на себе різних таких нюансів, які, в принципі, ну, сказати, що це прям ти там сам все вирішуєш, ну, я думаю, що не дуже ти там вирішуєш, коротше, все-таки більше там вирішує все-таки Ірвінг. Ти можеш бути овнером, звичайно. Поведінка українців, ви всі прекрасно знаєте, що є така дуже хороша, як це правильно сказати, поговірка, <laughs> переклав круто, яка називається «Не дай Бог з Івана Пана», розумієте? Ну, це я так до деяких можу віднести, розумієте? Тому що, ну, не можна до людей відноситися Зверхньо в плані тому, що тобі там трошки ти щось там получилося, і ти на 5 рублів більше заробив, розумієте? Треба теж, це все дуже так, є така певна грань. Я знаю, що і люди є не всі хороші, які теж так само відносяться не дуже порядочно, тому треба тут балансувати. Якщо людина є нормальна, не варто її там вдупляти, а в нас це досить, досить популярно. Тому на рахунок овнерів я можу вам сказати, всі прекрасно знають свого як то співвітчизника, що від нього можна чекати, народ. Ну, нічого, опять же, надзвичайно інтересного немає цікавого. Але, ну, там теж я бачив комент, там написали, що от він чувак там овнер, а дружина працює прибиральницею. Друзі, ви не знаєте цієї історії, а я її розказувати не буду, тому ви не до кінця розумієте, чому так відбулося і що там відбувається. Я не хочу просто, ну, по-перше, мені та людина не давала ніяких там повноважень, щоб розказувати його життєві історії, але я знаю, чому так відбулося і що там є, де там камінь заритий, розумієте? Тому я можу вам точно сказати, що хто так читає, ви неправильно розумієте. Тобто ви не розумієте до кінця тої ситуації. Тому, не розуміючи ситуації, краще не писати. Ну, якось так про цей самий Ірвінг. Я буду всім казати, робота тяжка, робота позмінна, робота в лісі, робота в снігу, в болоті, не знаю, багато годин проводиш, тобто це є дійсно тяжко, що тут треба бути дуже гарно простимульований в плані того, що ви хочете працювати, ви хочете залишатися, тому що, ще раз говорю, багато людей полишали цю роботу і вернулися в Європі. Тому що це не до порівняння робота на хайвеї, тобто на автобанах, автострадах, як хочете назвати, їждження між країнами, і робота в лісі, ну, така, знаєте, досить, ну, грязна робота, тому що я рахую, там чистоти там навіть близько немає, робота тяжка, грязна і така завжди, коротше, треба дуже багато годин проводити за рулем. Це не до порівняння з Європою. Тому ця робота – це про імміграцію, друзі. Це все-таки про імміграцію, розумієте? Ви получаєте просто швидку можливість подати документи, звичайно, швидка, тому що, в принципі, людям погоджують там після 3-4 місяців, люди можуть подаватися.
А це є дійсно на.
Це є підтримка тої самої провінції. Які просто, ну, плюси, я можу вам точно сказати, роботи, от, власне, на Ірвінгу, якщо ви хочете іммігрувати. Якщо ви просто приїхали на заробітки, вам немає сенсу там сидіти, я вам точно говорю. Вам же, можливо, туди краще їхати десь там в Альберту, чи десь там, не знаю, в BC, чи в якісь ті краї, там, де холодно, там, де більше грошей платять, тому що, ну, тут різниця досить така суттєва. Тобто, якщо тут платять там 23 долара, то там будуть платити там 36 доларів, 37, може 35, не знаю. Ну, опять же ж, не буду не розказувати, я не так не дуже в курсі того всього. Але треба розуміти, що робота чи тут, чи там, вона все одно буде тяжка, вона буде така, яка вона є.
Тому це про імміграцію. Якщо для імміграції, так, вам, звичайно, класно. Класно показувати, коли ви берете, наприклад, плануєте будинок взяти, вам теж це і вигідно працювати на Irving, тому що це велика компанія, там все чітко, показано ваші години, скільки ви відпрацьовуєте, оплата по годинам для першого, ну, типу, як для mortgage а, це є дуже круто, тому що я вам скажу чому, тому що якщо от я, наприклад, працюю на mile, і я би зараз захотів будинок купити, мені треба на фірмі працювати не менше, ніж півроку, розумієте, навіть в статусі, в тому всьому. А ще бажано більше, ніж півроку, десь рік працювати. Чому, я вам об'ясню. Щоб вони бачили, могли приблизно звести, яка у мене там, скільки в мене там пробіг і скільки я все-таки заробляю. З погодинною платою це все набагато швидше, набагато легше, нема ніяких таких проблем, власне, в тому, тому що у вас все погодинно описано, все дуже круто і все дуже класно. Це так само один з варіантів. Потім є так само певні якісь знижки на телефон, так само від Ірвінга є, я знаю, в Белі. Я знаю, що по insurance у теж є компанії, які там роблять, якщо ви працюєте. Тобто є певні теж свої переваги, розумієте, не є все однозначно. Не треба казати, що це є тільки погано або тільки добре. Є погана сторона роботи, є хороша сторона роботи. Ну, що я можу ще погано віднести? Ну, теж, ви розумієте, конкуренцію ніхто не забирав. Я вже просто добавлю, так само канадійці теж, хто тут місцеві, скажімо так, народжені, власне, в Канаді, вони теж не вельми в захваті від того, що купа іммігрантів приїжджає, їх так само іммігранти піддавлюють, ну, такі є певні свої нюанси. Але крім українців, я вам теж можу сказати, що там і бразильці везуть, і Філіппіни їдуть, коротше. Коротше, народу різного привозять, друзі, що тому не тільки одні українці приїжджають. Ви повинні чітко розуміти, якщо ви хочете, плануєте йти працювати, що просто ви можете стикнутися з такими різними труднощами, як от людина написала, тобто це є робота, shutdown и, різних багато варіантів. Так само ви можете стикнутися, owner ів зараз українських дуже багато. Якщо, скажімо, коли я приїхав, це було один, скільки було owner ів? Я вам зараз скажу, скільки було. Один український owner був, наскільки я не помиляюся. Ні, ну два, хай буде два було українських owner а. То на даному етапі життя там вже їх набагато більше, розумієте, вже багато років там пройшло з того моменту. І там вже людей, які є, власне, українцями, ви теж повинні розуміти, як ви з ними будете вживатися, втиратися. Тобто є дуже багато нюансів, друзі, тому ви повинні самі це все зважувати. Але Як там, скажем, сказано було, що тільки смілим покоряються моря. Тому я бажаю всім успіху і <laughs> шукайте то, друзі, що вам потрібно. І буду повторятися, якщо у вас все є, вам не вистачає тільки Канади, повірте, ліпше будьте на тому місці, де ви є. Тому я бажаю всім щастя і здоров'я і всього найкращого, до нових успіхів, до нових зустрічей, до нових успіхів і зустрічей так само. Все, щастя, здоров'я вам.